Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми розглянемо нашу дуже потужну та функціональну новинку – електропилу S C S E двадцять дев'ять сімдесят. В цьому відео ви побачите її технічні характеристики та переваги, тож давайте детальніше розглянемо їх. Електропила – потужний інструмент, який забезпечує швидке та ефективне розпилювання деревини. Вона пропонує такі переваги, як швидкість, продуктивність, зручність, універсальність та безпеку в роботі. Завдяки своїм перевагам електропила є незамінним інструментом для садово-паркової, домашньої та будівельної роботи, дозволяючи швидко та ефективно виконувати завдання з розпилювання деревини. Тож давайте детальніше розглянемо її технічні характеристики та переваги. Почнемо з потужності. Ця електропила має пікову потужність дві тисячі дев'ятсот сімдесят ват, що забезпечує високу продуктивність та ефективність роботи. Завдяки цьому робочий процес обіцяє бути швидким та легким. Далі, довжина шини цієї електропили становить сорок шість сантиметрів. Це дозволяє вам легко керувати пилою та забезпечує більш точне та прецизійне розпилювання матеріалів. Іншою важливою характеристикою є максимальне число обертів двигуна, яке становить вісім тисяч обертів за хвилину. Це дозволяє вам ефективно виконувати різні роботи зі зручністю та швидкістю. Швидкість ланцюга цієї електропили становить вісімсот сорок метрів за хвилину, що гарантує швидке та ефективне розпилювання матеріалів. Ви зможете швидко виконувати свої завдання без зайвих затримок. Ця електропила також має крок ланцюга три восьмих, що дозволяє забезпечити точне та стабільне розпилювання матеріалів. Ви зможете розраховувати на якісні результати роботи. Що стосується розташування двигуна, то воно поперечне, тобто бічне. Це розташування дозволяє забезпечити зручну та комфортну роботу з електропилою, а також більшу маневреність під час виконання завдань. Наступна перевага цієї електропили – антивібраційна система. Вона допомагає знизити рівень вібрацій під час роботи, що забезпечує більший комфорт та зменшує втомлюваність рук. Ще одна важлива характеристика – автоматичне змащення ланцюга. Ця функція дозволяє автоматично змащувати ланцюг, що забезпечує його тривалу та ефективну роботу, а також збільшує термін його служби. Не менш важливі і внутрішні елементи, тобто металеві шестерні редуктора, що забезпечують якість та довговічність редуктора, що в свою чергу забезпечує надійне використання електропили. Індикатор перевантаження двигуна – ще одна корисна функція, що допомагає запобігти його пошкодженню та забезпечує безпеку в роботі. Щодо дизайну та зручності, ця електропила має ергономічну рукоятку з прогумованим антиковзаючим покриттям, що забезпечує зручний та безпечний захват. Ви зможете комфортно працювати з пилою протягом тривалого часу без втоми.
Крім того, ця електропила має надійний механізм натягу ланцюга, що дозволяє легко та швидко налаштовувати натяг для його оптимальної роботи. Не можна не згадати про безпеку. При роботі завжди надягайте захисні окуляри та рукавиці. Також пила оснащена покращеною системою захисту від випадкового запуску, що підвищує безпечне використання, і аварійним гальмом, що запобігає травмуванню оператора під час різкого відскоку пили. Ще однією корисною особливістю, що підвищує безпеку, є торсійне гальмо ланцюга. Воно забезпечує швидку зупинку ланцюга при відключенні пили, що забезпечує безпеку та уникнення випадкових травм. Також блокування кнопки включення. Ця функція запобігає випадковому включенню електропили та забезпечує безпеку під час перенесення або зберігання. І наостанок, ця пила використовує електричний двигун, що в свою чергу є екологічно чистою альтернативою. На цьому етапі пропоную розглянути комплектацію електропили. До неї входить дві шини на шістнадцять, два ланцюга на шістнадцять, ключ-викрутка, захисний чохол, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. До речі, гарантія на електропилу, як і на всі інструменти Start Pro, складає три роки. Детальніше про її оформлення ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. Отже, ланцюгова електропила S C S E двадцять дев'ять сімдесят – це потужний та надійний інструмент, який забезпечує ефективну та безпечну роботу. Тож вона ідеально підходить для різних завдань в господарстві, саду чи лісі. А на цьому у нас все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!